Всім добрий день! Ми сьогодні продовжуємо працювати з предметами, з числами. І тема нашого заняття – як навчитися найкраще групувати предмети за певними властивостями, щоб потім можна було створити, скласти з них різні рівняння на додавання чи віднімання. Але на початку ми зараз перевіримо вас, як ви вмієте за малюнком, дивлячись на предмети або числа, вирішити, зараз буде дія додавання чи буде дія віднімання. І так, коли ми беремо малюночок, розглядаємо його на зображені предмети, ми бачимо, що не всі предмети у нас однакові. Коли йде дія віднімання, а це знак, який ми пригадуємо, мінус, то на предметі завжди щось кудись зникло, зменшилося. Було багато, ми бачимо, якихось предметів, а потім з ними щось трапилось. Або сніговик розтаяв, так? Або м'ячик укотився, або пташка якась відлетіла, або щось зламалось, або хтось щось з'їв. Тобто, що виходить? Зменшення кількості предметів. Легко? Так, легко. Це буде дія віднімання. І тут групувати зразу видно, було скільки, яка частина зникла і яка частина залишилася. Наступний, наприклад, малюночок, а ну-ка швиденько скажемо. Це дія яка? Правильно, це дія віднімання, тому що у нас кулька одна повітряна, що зробила? Полетіла. Ми мислимо, як кульки ж не літають в іншому напрямку до дівчат, <laughs> і руки їм кидаються. Ні, вони навпаки відлітають. Тобто кулька може тільки відлетіти, тобто йде зменшення кількості предметів. Було багато, яка частина відлетіла, яка частина кульок залишилась. Тобто йде дія віднімання. Ну, а коли на малюночку зображена просто якась кількість, групка якась предметів, і нічого тут з ними не трапляється. Ми бачимо, вони як стоять або лежать, так? Або висять. Так. Їх треба тільки що порахувати і сказати, скільки всього. І це буде дія яка? Дія додавання. Тобто треба вияснити, яка велика кількість зараз предметів зображена на малюнку. З ними ж нічого не трапилось. Так, дія додавання. І використовуємо знак плюс. І ось тут треба з вами буде трішечки попрацювати. Чому саме з цією дією додавання треба попрацювати? Тому що Рахувати велику кількість предметів складно. Обов'язково їх треба що групувати. Ми зараз бачимо на малюночку, одним словом, як називаються ці предмети? Гриби. Їх можна розділити на групи для того, щоб легше було рахувати. Які гриби? Лисички, так ми бачимо, і білі гриби. Можна їх на такі дві групи розділити? Або низенькі, високі. Так. І ми кажемо два гриба – це лисички, і три. Три білих. 2 і 3, хто пам'ятає склад числа 5, той знає, що це буде 5. 2 і 3 разом буде 5. І так, легко, коли ми знаємо склад чисел, знаємо, як розділити на групки, рахувати, складати, додавати велику кількість предметів. Так, легко. А зараз ми з вами спробуємо подивитися на такий експеримент з магнітами, які я перед вами розташувала на дошці.